Ну що, Максим, трошки відпочили, давай пішли, щось будемо працювати.
Ні, я не йду, тому що ти був перше ж, сховався сюди, а я тебе не міг знайти. Чому ти без мене пішов відпочивати? Ти йди тепер роби, а я коли відпочину, спущуся вниз.
Та й таке, та й що маю казати? Ну добре, але лише недовго.
Ага.
Добре. Не заснути тут.
Добре.
Екодім, будинок для відпочинку. Чан, гори, краєвид, дитяча гірка, гойдалка, гамак, мангальчик. Такий от казковий будиночок. Екодім. Наголошую, із соломи. Оброблений глиною, побілений вапном. Все максимально дотримано в екологічних нормах.